Хочете, я вам зараз покажу?
Як лев ворочить.
Ні, покажу один із наших кейсів. Ходім. Наш клієнт – це клініка доктора Вардаєва, найбільш високотехнологічна стоматологія в Сумах. Завдання було в тому, щоб розробити брендинг, в тому числі створити фірмовий стиль, розробити S M M-стратегію, а також корпоративний сайт. Перше, що ми зробили, це була стратегія. А для цього ми проаналізували ринок, конкурентів, саму компанію, розробили позиціонування і стратегію S M M-просування. Ну і, звичайно ж, подивилися світові та індустріальні тренди, без цього ніяк. Після стратегії ми взялись за креатив. І тут вже була і розробка логотипу, і створення фірмового стилю. Також ми попрацювали над tone of voice, а також ключовими повідомленнями. Ну і найбільше ми попрацювали над сайтом. Задача полягала в тому, щоб розробити повністю новий сайт, а тому ми пройшли всі етапи розробки – від дослідження до планування і до встановлення та налаштування систем аналітики. А ще ми зробили велику роботу з S E O-просування. Найбільше попрацювали з текстовим контентом. Загалом написали та оптимізували понад п'ятдесят унікальних текстів. Ми зробили величезну роботу і отримали крутезний результат. Ось так.